Риби. Новолуння вашому знаку буде впливати на ваш перший сектор до 20 березня. У вас може з'явитися бажання пізнати себе, зайнятися самореалізацією. Можуть цікавити сфери психології, езотерики, астрології, медицини та релігії. Вам може хотітися стати кращим в своїй сфері або знайти таку діяльність, що буде приносити задоволення. Захочете заробляти більше коштів, змінити роботу чи шукати більше клієнтів. Ви можете піти на курси для покращення своєї кваліфікації, привнести в неї щось нове. Зміни можуть бути не тільки в роботі, а й в особистому вашому житті. Ви можете закохатися або вийти з партнером на якийсь новий рівень стосунків. Ваша інтуїція буде сильна, ви здатні відчувати емоції інших людей і співпереживати їм. Дехто буде займатися благодійністю, і в цей період добре проходити обстеження, лікувати хронічні захворювання, можливі вірусні, інфекційні хвороби, тому краще підвищувати свій імунітет і приймати якісь вітаміни. З обережністю вживайте алкоголь і ліки, може бути сильне отруєння. Також вам може хотітися поїхати в подорож чи змінити свій стиль, імідж, по-новому презентувати якось себе, заявляти про свої таланти. Ваші зміни будуть помічати оточуючі. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки та замовляйте особисті прогнози. І до зустрічі!